Всім привіт! День четвертий інсайтів. І сьогодні він називатиметься так. Хочете усвідомити свої зміни, наскільки ви змінились? Знаходьте нових людей для спілкування, знаходьте нове коло спілкування. У мене те саме сьогодні трапилось, неочікувано навіть для мене. Знаєте, коли ви постійно спілкуєтеся з одними і тими самими людьми, як це сказати, неізбіжно, попадаєте в такий момент, що люди до вас звикають. І ви вже якби змінилися, але оточення цього не відображає. І вам здається, що а, нічого не змінюється. Це як, наприклад, знаєте, от ви дитину не бачили там пару років, ну, подруги дитину чи ще кого-небудь з родичів, і ви приходите такі: ого, ти виріс. В мене таке буває, коли я у друзів котів бачу. Я помічаю, що вони якось добряче змінюються, чи собачок особливо там наїдяться. <laughs> Тобто лише людина, яка вас довго не бачила, може помітити зміни, і абсолютно нова людина почати відображати, ким ти є на даний момент. В мене сьогодні відбулася така от зустріч з новими людьми, і був додатковий цікавий інсайт для мене. От уявіть, три людини, абсолютно незнайомі, ніколи не бачились, зізвонились. Дуже важливий аспект – говоріть завжди відкрито. Говоріть, як є, а що вам втрачати? Абсолютно незнайомі люди, що, що втрачати? <laughs> Якщо хтось боїться. Я максимально відкрита, так що в мене взагалі запросто. Ми спілкуємося, і десь там хвилин через десять ми такі, щось у нас забагато спільного. Ми всі бажаємо збирати коло своїх людей, створювати якісь заходи. Всі ці заходи, до речі, не про чисто там мані заробити, що дуже прекрасно, абсолютно. Не про показати себе розумним експертом чи ще що-небудь в тому роді. А ми всі хочемо душевних заходів. Нам все настільки осточертіло, що дуже хочеться чогось отакого до душі. З якою вірогідністю, з великою випадковістю, троє абсолютно невідомих, незнайомих людей зберуться з однією метою для себе. І це завжди так працює. Тобто заходите в будь-яке коло, говоріть все, що ви зараз проживаєте, все, що ви думаєте, і ви почнете помічати, що багато чого нового, багато чого спільного. Цікаво, що в моєму реальному колі людей, е, насправді, е, дівчата так само, ну майже кожна, от на диво майже кожна. Бо мені здається, що кожна. <laughs> Намагається чи бажає збирати свої заходи. У них у всіх різні якісь цілі. І кожній дуже страшно. Ми про це навіть толком не говоримо, бо ми про це вже якби поговорили, так, а реалізація щось, ну, ну йде, ну не йде, ну, знаєте, отаке щось. А я то цим палаю всередині. І якщо в моєму колі, так, подивитись на моє коло, я себе сама обмежую, буквально. Я цим горю, але як нібито не реалізовую. Тому змінити коло необхідно для того, щоб просто навіть довідчути, а чи точно це про мене, а чи насправді я цим горю. І для мене також було дуже цікавим аспектом, що коли я дівчатам про це розказала, ще до того, як вони сказали, ми також хочемо створювати заходи, вони сказали: блін, як класно, слухай, я прям до тебе хочу, ти там скоро в Україну вертаєшся, давай організовуй в Києві, я точно прийду, давай, от знайди мене. І це відгук від світу, дуже необхідний, знаєте, відгук від світу, що е, ви рухаєтесь в правильному напрямку. Тобто, що таке знати, чого ти хочеш? Це відчувати і в будь-якому з варіантів, будь-якому, отримати підтримку від світу. Або шукати її власноруч, або просто бути відкритим, і вона сама знайдеться. Мені здається, інсайтів сьогодні вийшло навіть більше, ніж один, якщо так озвучувати. Але я сподіваюся, що я вам нагадала, що пізнати вас нових ви можете лише через контакт з новими людьми. Ми змінюємося щодня. Буквально щодня. Я тут кожен день видаю інсайти. Уявляєте, я постійно змінююсь. До того ж, я використовую інсайти з минулих відео, відео щодня. Так що заводимо нові знайомства, спілкуємося. Я завжди рада, щоб ви зі мною так само спілкувалися. Я досить відкрита до спілкування і так і бути ще один малесенький інсайт, якраз записувала для Тіктока. Це те, що пишіть блогерам, не переживайте, що блогери там якісь ого-го, да пофіг, які вони, даже пофіг, яка я, пофіг, чи отримаєте ви відповідь. Взагалі це все пофіг. Писати треба для себе, для того, щоб просто елементарно пізнавати себе. Бо в контакті з новою людиною, зовсім іншого рівня, будь-якого рівня, неважливо вище, нижче, просто різні рівні, різні люди, різні можливості. Ви будете проявлятися по-іншому. Це також дуже класний спосіб, як швидко пізнавати себе. Якщо не готові прямо зараз бігти, знайомитись з новими людьми, просто почніть писати блогерам. Всім підряд, просто всім підряд. Подивіться, як у вас буде змінюватися спосіб мислення, як ви будете інакше проявлятися. Коротше кажучи, це дуже-дуже-дуже крута штука. Як завжди, підтримуйте мене лайчиком, пишіть в коментарях всі свої думки, інсайти, ви розумієте, я абсолютно до цього відкрита. І до завтра! Бувайте!